Бажаю здоров'я. Який тут режим зараз? Е, Тривога і заборона.
Ракетна загроза зараз.
Петро Олексійович, е, що, що кажуть е, ви зараз на Херсонському вокзалі?
Зараз повітряна тривога. Зараз режим. Ми зараз всі маємо роз'їхатись. Бажаю здоров'я, доброго дня вам. Вітаю вас. От, і їдемо. Єдине, що. Так ти пригостив. Це правильно.
Хвилинку, хвилинку.
То ти тільки розмову не забув.
Хліб, хліб.
Добрий день.
Боже, добрий день.
Вокзала.
Це ви врятували всіх людей.
В тому числі я не сама була.
А можете розповісти? Може, я знаю е, ці позиції, а можете розповісти, як воно було?
Страшно. Дуже страшно.
Ну, просто це оголошена тривога, одразу ж зриви.
Ні, не одразу. Тут була артилерія, на артилерію нема.
Було, ви, ви дали команду плюс поліціянти спуститися в бомбосховище.
Мої робітники, мої працівники. Ми вам просто пишаємо.
Можна ми вас угостимо хлібом з нашої пекарні? Він тільки-тільки випечений.
Тепленько, да. Дякую.
Петро Олексійович.
Як вас звати?
Алла.
І хочу подякувати вам, бо насправді ви великий молодець. І я е, думаю, що вашими зусиллями і зусиллями е, поліцейських були врятовані десятки життів. Так що, пані Алло, ми поруч, у нас є організація, так що просто і ми з словами подяки до вас.
Наша робота. Дякую вам. Несподівано.
Петро Олексійович сьогодні військовим завіз купу е, військової допомоги.
Так що,
Вони розповіли, який був страшний обстріл два дні тому, і Петро Олексійович захотів заїхати просто подивитися, що з вокзалу міста. Ми часто буваємо, не видно деградацію безпекову, що багато всі стекла майже, мені здається, вибиті. Все забито фанерою, просто бомблять щодня і це
ну ми з вами і ви великі молодці.
Можна вас обійняти?
Пані Алло, тримайтеся.
Дякую. Обнім, давайте пообнимаемся с вами.
Можна теж.
І з вами.
Дякуємо вам. Бережіть себе, будь ласочка.
Бережемося, і ви бережіться.
Дай Боже.